Королівство Данія продовжить надавати Україні військову допомогу в боротьбі проти ворога. Вже на початку літа планують постачання танків «Леопард». Про це під час брифінгу в Одесі повідомив виконувач обов'язків міністра оборони Королівства Данія Троелс Лунд Поулсен. Ми сподіваємося, що вже наступного місяця з'явиться можливість доставити в Україну артилерійські установки «Цезар». Зараз вони знаходяться на тренувальних полігонах в Данії. Що ж стосується танків «Леопард», то постачання в Україну розпочнемо ближче до літа. Загалом плануємо доставити близько 100 одиниць «Леопард-1», наголосив Троелс Лунд Поулсен. Що ж стосується танків «Леопард 2», то, за словами Троелса Лунд Поулсена, їх у Данії небагато, тому планують розглянути альтернативу військової допомоги. Ми обговорювали питання щодо постачання запчастин для танків «Леопард-1» та артилерійських установок «Цезар». Думаю, що це питання вирішимо ще до того, як танки приїдуть до України, резюмував Поулсен. Зазначимо, що українські артилеристи вже проходять курс навчання на артилерійських установках «Цезар». Крім того, Данія готова надати Україні допомогу із навчання пілотів на літаках F-16. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.